Незважаючи на мороз, лаборант Світлана відбирає зразки крижаної води із колодязя в мікрорайоні Горяни. Усе заради того, щоб перевірити безпечність цієї рідини для населення. Адже негода могла вплинути на біологічні показники питної води, а відтак становити загрозу для здоров'я людей.
Під час повені можуть бути негативні наслідки, якщо вживати воду таку. З'являються бактерії групи кишкової палички в воді. В нормі вони не мають бути, а при повені вона може з'являтися, тому ми маємо знати, як змінилися показники води.
За пробами питної води лаборанти поїхали в Доманинці та Горяни, що найбільше постраждали від негоди. Зокрема, навідалися до комплексу очистки поверхневих вод, який обслуговує половину Ужгорода. Ось у цій невеликій стерильній пляшечці відповідь на запитання, чи безпечна вода з дериваційного каналу для ужгородців, які мешкають на правобережній частині міста. Спеціалісти очисного комплексу запевняють, що вода з каналу потрапляє до помешкань ужгородців абсолютно безпечною. На станції рідина проходить два ступені очистки. Для початку воду фільтрують, щоб позбавити її від основних засмічень.
Подаются реагенты для обработки воды. Это сернокислый алюминий, полиакриламид, при низкой щелочности сода кальцинированная, и обеззараживается вода жидким хлором. Лаборатория каждый день определяет дозу, заданную реагентом, следит за остаточной концентрацией этих реагентов в воде, согласно Держсанпина. Но и только после этого вода выходит в город.
Точні результати перевірок води будуть відомі у найближчі дні. Оскільки масштаб негоди невеликий, то спеціалісти висловлюють сподівання на хороший результат.
Ця ситуація, будемо так говорити, не дуже могла вплинути на якість води, тому що небагато підтоплено населених пунктів. Якщо підтоплюються децентралізовані або централізовані джерела водопостачання, звичайно, що може бути часткове забруднення. В першу чергу нас насторожує це мікробіологічне забруднення збудниками.
Спеціальні бригади їздять населеними пунктами та проводять дезінфекцію джерел водопостачання, аби зробити питну воду безпечною для населення. Поки ж для уникнення спалахів хвороб медики просять людей користуватися привезеною водою або добре кип'ятити власну.